Я вважаю, що саме 2015 рік став безповоротним точкою проведення реформи децентралізації. В 2016 ми повинні поставити крапку. В першу чергу хочу, от уважно прослухавши всіх наших спікерів, зазначити, що саме реформа децентралізації починалася не з бюджетної децентралізації, а з чіткого концептуального бачення, як повинна пройти реформа. 1 квітня 2014 року була прийнята концепція реформи місцевого самоврядування. Практично та маршрутна карта, яка нам сьогодні дозволяє чітко побачити, яким чином почати, пройти реформу і, саме головне, яким чином ми повинні змінити остаточно передачу повноважень від центральної влади до місцевого самоврядування. Декілька аспектів дуже важливих. Бюджетна децентралізація, яка почалася в 2015 році. Це кошти, які пішли за повноваженнями. Не буває фінансів без додаткової відповідальності. І це я б хотів би чітко зазначити, і кожен, хто сьогодні прийшов до влади в місцевому самоврядуванні, які люди, які сьогодні йшли і обіцяли про те, що вони змінять якість життя кожного українця, повинні це усвідомлювати. Друге питання. Яким чином ми будемо взагалі змінювати систему? Сьогодні є великий пакет законопроєктів, які ми прийняли до змін до Конституції. Це і добровільне об'єднання громад, це і співпраця між територіальними об'єднаннями, це і той пакет законопроєктів, який практично відшліфовує вже об'єднання громад, яке почалося і пройшло успішно в 159 громадах. 6300 громад вже ініціювало об'єднання із 12 тисяч. Ми вже не говоримо, чи потрібно децентралізувати, чи не потрібно. Ми навіть не говоримо, як це потрібно робити. Нам потрібно вже приймати чіткі рішення. І це питання життя людей, мільйонів українців. Наступне питання – фінанси. Сьогодні в уряді дуже велика дискусія. Я думаю, що така ж дискусія буде в парламенті з приводу прийняття нового податкового законодавства. Податкове законодавство повинно чітко дати відповідь, які податки йдуть на місцеве самоврядування, і саме головне, яким чином ці податки будуть використані для виконання того чи іншого повноваження. Питання не в відсотках, повірте мені. Питання в адмініструванні і питання в спрямуванні конкретних коштів на виконання конкретних зобов'язань. Сьогодні ми практично проробляємо 22 напрямки тих сфер, де нам потрібно зробити зміни. Освіта, охорона здоров'я, соціальний захист, культура, розвиток спортивний наших дітей, які тільки починають своє життя. І це той шлях, який ми повинні пройти разом. І я закликаю кожного експерта, я тут не бачу людей взагалі, хто би був би, мабуть, проти конституційної реформи.
або проти децентралізації, але ми повинні чітко задати ті питання, на які ми повинні отримати відповіді і в податковому законодавстві, і в бюджетному кодексі, для того, щоб місцеве самоврядування могло вирішити і знайти ті можливості для виконання нових повноважень. Наступне питання дуже головне – це питання, як підтримати наше місцеве самоврядування для того, щоб дати можливість в першу чергу інституційно підсилити місцеве самоврядування. В державному бюджеті 2015 року було знайдено дуже непросте, але цілком правильне рішення – це виділення коштів в розмірі 3 мільярдів на Державний фонд регіонального розвитку. І скажу відверто, ми знайшли той принцип, за яким саме місцеве самоврядування встановлювало чіткі пріоритети, куди повинні бути спрямовані кошти, які проекти повинні були виконані. Але ми практично бігли за тими проектами, які колись починалися. 2016 рік буде зовсім інший. Сьогодні ми в бюджеті закладаємо 5,7 мільярдів на те, щоб спрямувати ці кошти на три речі. Перша і головна – це підтримка тих громад, які вже об'єдналися. 159 практично не пілотних проєктів, а саме проєктів змін в країні. Вони отримують інституціональну підтримку, державну фінансову підтримку згідно закону про добровільне об'єднання громад, згідно статті 16. Другий напрямок – це фонд регіонального розвитку, який конкретно пропише в своєму напрямку, в своїх постановах, і яким чином потрібно виставити пріоритети для того, щоб підсилити здатність громад, здатність місцевого самоврядування виконувати ті функції, які сьогодні передаються по тим законам, які вже прийняті. І третє – це питання енергоефективності. Це питання, яке сьогодні нас хвилює, це питання національної безпеки, це питання підтримки взагалі для того, щоб громада менше споживала природної енергії. Але я б хотів би зазначити, це разові речі, які отримують громади, але питання в податковому кодексі повинно бути прописано, яким чином буде працювати акцизний податок, який збирається, яким чином повинен працювати податок на нерухомість, який збирається, куди він повинен бути спрямований, а не просто оставлений на вирішення місцевого самоврядування. І саме головне, яким чином місцеве самоврядування зможе залучити кошти.
Останній, я вважаю, дуже важливий напрямок – чітка маршрутна карта виконання реформ. Уряд прийняв рішення всі, які були необхідні для того, щоб об'єднати громади. Уряд разом з Верховною Радою прийняв рішення по бюджетній децентралізації. І я думаю, що ми знайдемо всі можливі рішення для того, щоб змінити податкове законодавство і підсилити роль місцевого самоврядування в виконанні своїх функцій. Але маршрутна карта задає інше питання, коли це буде зроблено. Маршрутна карта повинна дати відповідь на кожному етапі, що повинно зроблено і в який час. Саме конституційні зміни дають конкретну відповідь. 2 роки для того, щоб провести об'єднання, зробити законодавство, прийняти всі постанови і поставити остаточну крапку в проведенні децентралізації в країні. Це питання вже не обговорення. Це питання взагалі потребує вже рішення. І це питання не експертів, не народних депутатів, не представників уряду. Це питання мільйонів життя українців. І тому я б хотів би, щоб кожна людина, яка зараз залучилася до конституційного процесу, чітко усвідомлювала свою відповідальність. Як буде підготовлено рішення і як воно буде проголосовано в парламенті. Кожен народний депутат, який сьогодні має мандат, має можливість натиснути на кнопку, повинен розуміти, що за цим процесом слідкують мільйони українців. Ну і останнє, до чого я б хотів би закликати. Реформа, вона потребує дуже серйозних змін, дуже глибинних змін. І неможливо прийняти всі закони або всі постанови, які дадуть чітку відповідь, що і як робити. І тому я закликаю всіх експертів, я бачу в залі небайдужих людей, починаючи з наших міжнародних партнерів, представників посольств, наших представників Ради Європи, наших експертів, які я дуже дякую за допомогу взагалі проведенні реформи децентралізації, наших експертів з конституційної реформи. Ну і саме головне, дуже велику кількість народних депутатів, яких я вважаю провідниками реформи децентралізації в парламенті. Нам потрібно просто зараз об'єднатися. Як сьогодні Україна повинна продемонструвати об'єднаність і солідарність, так і Європа сьогодні також вимагає змін, які нам дозволять взагалі не тільки провести реформу децентралізації, не тільки змінити Конституцію в розрізі децентралізації. Це і судова реформа, це і боротьба з корупцією, яку всі чекають за рахунок децентралізації. І тому я вважаю, що сьогодні, ну, ви знаєте, такий дуже-дуже час великий для українців, для того, щоб дійсно вже ставити крапки в тих питаннях, які давно ми повинні вирішити. Тому закликаю до спільної роботи і саме головне над виконанням тих завдань, які нас чекають разом. Дякую.